Російська сторона висунула неприйнятні умови на переговорах із Україною, що проходять у Стамбулі. Про це повідомляє телеканал Sky News з посиланням на українське дипломатичне джерело. Згідно з повідомленням, деякі з вимог Росії включають виведення українських військ з територій, які вона вважає своїми, нібито для забезпечення припинення вогню. Джерело підкреслює, що ці умови є абсолютно нереалістичними і значно виходять за межі всього, що обговорювалося раніше. Також було зазначено, що російська делегація висунула й інші вимоги, які Україна розцінює як нестартові, тобто такі, що навіть не можуть бути взяті за основу для подальших обговорень. Попри ці труднощі, переговори офіційно не завершені, хоча турецькі ЗМІ повідомляють про їх завершення. За даними Суспільного, делегації наразі взяли паузу й залишаються в палаці, де триває дипломатична робота. Варто нагадати, що сьогоднішні перемовини стали першими прямими переговорами між Україною та Росією за останні три роки. Російська сторона наполягала, щоб на зустрічі не було представників США та Туреччини, прагнучи максимально обмежити міжнародну присутність на перемовинах. Наразі офіційної реакції на ці вимоги з боку України не оприлюднено, але зрозуміло, що підхід Росії не сприяє жодному реальному просуванню до справедливого миру. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.